Лавров втратив статус голови делегації на саміті джі двадцять і очолить цю делегацію на цьому саміті, який відбудеться ось уже цього місяця, заступник керівника адміністрації президента Путіна Максим Орєшкін. Хто такий Максим Орєшкін, чим він заслужив таку честь і чому він поміняє на чолі делегації самого Лаврова, це, друзі, дуже велике питання і достатньо непросте. Але воно може свідчити про те, що Лавров, схожа людина, яка на вихід фактично зараз е, готується. Через що? Ну, можливо, через неспроможність сьогодні побудувати нормальний діалог і нормальний контакт з е, Сполученими Штатами Америки. Зальотів, вибачте, у Лаврова за останні місяці, починається ще, ще з квітня, давайте рахувати, е, від моменту, коли Дональд Трамп інавгурувався і от уже відзначає фактично так багато-багато місяців своєї плідної, успішної співпраці по завершенню багатьох воєнних конфліктів у світі, ви знаєте, так? Ну, там образа про Нобелівську премію – це окрема історія, але все-таки Лавров сьогодні стоїть на заваді завершення так і закриття так званого українського питання для Вашингтона. На заваді. З цією людиною у Вашингтоні сьогодні спілкуватися ніхто не хоче. Оцей вираз обличчя, роздивіться уважно, якщо ви не роздивлялися ніколи Лаврова, він всім абсолютно на дивіться, що відбувається. У нас а, Рубіо відверто сказав, що це обличчя йому не подобається, тому що а, виглядає воно втомленим. І воно настільки втомлене, що воно не хоче займатися питанням переговорів і питанням організації саміту Путін, Дональд Трамп у Будапешті чи не в Будапешті, тут уже другорядне питання, але це говорить державний секретар. І е, ця фраза, яку там розтиражували е, тижнів зо два тому, вона ж безслідно нікуди не поділася. Друзі, дипломатія – це не миттєва історія, це не, не історія якихось спалахів. Це накопичувальна історія, коли ефект накопичується. І от сьогодні, коли цей ефект досягає критичної точки, і з головою міжнародного відомства Кремля ніхто в Америці не хоче спілкуватися, це перетворюється на величезну проблему. Більше того, сьогодні зверніть увагу, Лавров не відвідує дуже серйозні наради безпекові у Кремлі. Помітили вже це навіть російські пропагандисти, його там просто немає. Ще на одну історію хочу звернути увагу. Хто коментує тепер різні питання від імені Міністерства закордонних справ? Я розумію, що спробував це зробити якось так, ще от місяць тому Рябков. Рябков, до речі, це заступник Лаврова, але це права рука Лаврова. І Рябков проколовся на звичайнісінький такий, ну, речі, коли він сказав, що, пам'ятаєте, імпульс Анкоріджа исчерпан. І от після цієї фрази все, тобто це була остання крапка, очевидно, для адміністрації президента російського диктатора Путіна. Остання крапка. Рябков більше в ефірі не з'являвся. Ще один раз він контрольний собі в голову зробив, коли заявив про те, що після телефонної розмови Лаврова, що як можна відмінити або відтермінувати те, про що не домовлялися. І все. І саме потім, за результатами цієї проваленої абсолютно комунікації, з'являється інший спікер в Міністерстві закордонних справ. Поки що тимчасово це заступник голови ем зе ес Російської Федерації Михаїл Галузін. І Михаїл Галузін сьогодні веде ну, достатньо миротворчу риторику. Так, от дивіться, таку, очевидно, це установка зараз путінська. Москва готова продолжать прямые переговоры. И сейчас имеются все условия для развития стамбульского трека. До речі, сьогодні Віткофф, якщо ви не чули, говорить от те саме. Так, каже, нам треба з меншого зараз починати і повертатися до ретельної підготовки зустрічей на високому рівні з нижчого рівня. І зараз Галузін і Віткофф – це спайка московсько-вашингтонська, яка намагається надолужити втрачений час після так званого імпульса Анкориджа. По его словам Галузина, единственной проблемой остается отсутствие политической воли со стороны Киева. Це риторика, яка зараз, ну, абсолютно не сприймається ніким, абсолютно ніким. Далі, дивіться, своє турне продовжує у нас е, Дмитрієв. І це також не просто так. Так, ми, ви можете, якщо ви знайомі там з певними пабліками а, російськими, і ви за ними слідкуєте, або, можливо, слідкуєте за моїми оглядами, ви знаєте, що після поїздки Дмитрієва до а, Сполучених Штатів Америки, яка тривала цілих п'ять днів і завершилася фактично нічим, і отримав там ляпаса конкретно від міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Бессента Дмитрієв, про те, що він пропагандист, який не вповноважений говорити те, що він говорить, його слухати не потрібно. Була маса критики і хвиля критики на Дмитрієва, що він провалив все, що він взагалі не дипломат і що його треба ледь не у в'язницю там посадити. Але все це завершується зараз по-іншому. Дмитрієв не повертається в Москву, а продовжує своє турне. Перебуваючи в Саудівській Аравії, він знову продовжує робити е, достатньо, ну, як для нинішньої ситуації і взагалі для всієї цієї парадігми про, а, значить, як це, ісконні причини кризиса українського. Він говорить про те, що війна закінчиться впродовж року, і він в цьому впевнений. Закінчиться впродовж року, і він в цьому впевнений. І що Вашингтон і Москва сьогодні як ніколи близькі за своїми позиціями. Проблем взагалі немає. Так? Він повторює деякі там речі, мантру Путіна в чомусь, да? Але, ну, там про нейтралітет український, але вже дуже обережно. Тому що е, є конкретна програма задобрити Дональда Трампа. Санкції, які введені проти е, партнерів там і компаній, і країн, які закуповують російську сировину, сьогодні призводять до того, що в нас цілі галузі в деяких країнах зупиняються, і проблема Лукойла і Роснефті перетворюється на глобальну історію, яка настільки тисне зараз на ціни, зокрема по о, марці Уралс, наприклад, російській, що тепер воно падає навіть нижче задекларованої в санкційному пакеті європейському, розумієте? Сьогодні ціна вже наблизилася, просіла до шістдесяти доларів, а то і більше. Ну, тобто менше, отрицательний рост, розумієте? Так от Дмитрієв продовжує, значить, свої ці поїздки і свої заяви. І саме Дмитрієва, друзі, розглядають сьогодні на заміну якраз Лаврову, як людину, ще раз, яка абсолютно сповідує інший підхід до е, дипломатії. Маю одну цитату, зараз я вам її зачитаю, це прям от вона з'являється е, зараз стосовно того, от головна аргументація, чому це має бути е, саме, е, саме Дмитрієв. Зараз, хвилиночку, зараз десь я її собі тут зберігав. Зводиться все до того, що Дмитрієв у нас представник і адепт, ось вона. Так, он, Дмитриев, хорошо умеет проводить сложные сделки. Считает МИД неэффективным и устаревшим, устаревшим органом, а традиционную дипломатию чем-то архаичным. Больше полагается на личные контакты для достижения результата. Це сказав один чиновник, який давно працює з Дмитрієм. Тобто, дивіться, тут ключове, полагається на личные контакти. Ви знаєте, що американська дипломатія зараз, взагалі оцей американський кабінет Дональда Трампа, він в принципі побудований на особистісних контактах. І Дмитрієв вписується в цю історію нормально. Те, що там Бессент назвав його пропагандистом, це просто послання Путіну і сигнал, що менше треба людину прокачувати і накачувати історіями скрепними, які не лізуть ні в які ворота. Потрібна конкретика, потрібні поступки, потрібен е, нормальний діалог і реалістичне сприйняття нинішньої ситуації. Донбас ніхто просто так передавати нікому не буде. І так достатньо захоплених, окупованих територіях є лінія фронту, на якій все має зупинятися. Ось і все. Тому далі, все, що далі за цим, це пропаганда. Саме тому от моє пояснення, чому Бессент і Міністерство фінансів називає його пропагандистом. І Міністерство фінансів Бессента не вповноважують вести перемовини там з Дмитрієвим, з ем зе ес і так далі. Це ем, і інший трек. Але сьогодні Міністерство фінансів – це, ну, це вістря, вістря тиску на Російську Федерацію, яке, до речі, достатньо класно сьогодні е, спрацьовує. Ось така от історія. І чим вона завершиться, сьогодні пише у нас угорська преса. От, наприклад, видання Magyar Nemzet, дуже авторитетне видання в Угорщині, виходить з матеріалом, в якому цитують Віктора Орбана. Ви знаєте, що Віктор Орбан зараз поїхав до Сполучених Штатів Америки, а в нього буде зустріч з Дональдом Трампом. Є там певні питання, які стосуються також і України, і вступу України майбутнього до Європейського Союзу. Угорщина, очевидно, чимось змушена буде поступитися. Це в інтересах самого Орбана, аби він зміг отримати підтримку політичну, так, Дональда Трампа, яка йому знадобиться в наступному році, коли відбуватимуться вибори. А вибори там п'ятдесят на п'ятдесят для Орбана. Можливо, він е, чергову цю свою каденцію завершить, і вона, як прем'єр-міністр, вона стане для нього е, останньою. Назавжди, так? Forever. Ось. Е, так що каже Орбан? Одне-два питання всього існують між розбіжності, між Москвою і Сполученими Штатами Америки. Одне-два питання, вирішивши які, можна відразу проводити зустріч, саміт в Будапешті. Це абсолютно реально. Одне-два питання. Орбан зв'язковий Путіна і Дональда Трампа. І повірте, зустріч Орбана з Дональдом Трампом – це зустріч, ну, фактично, гінця із там одним із сюзеренів. Ось так. Так що Орбана ніхто там особливо не вповноважував бути посередником. Але сьогодні він кращий посередник і кращий спікер і за цю людину, і от за цю людину, і навіть от за цю людину.